Мої вітання, як завжди, у цій же порі новини Стрия про найголовніші події дня у цьому випуску. У студії працює Люба Яворська. Українкам радять не вагітніти у наступному році. Країні загрожує епідемія кору та краснухи. Відкрито сезон полювання на зайців. Безквиткових пасажирів протягом місяця виловлюватимуть залізничники. Про це і не тільки, дивіться вже за мить. Бюджетники платитимуть більше за тепло. Виконавчий комітет Стрийської міської ради затвердив нові тарифи на тепло та гаряче водопостачання для бюджетних установ та інших організацій, які підпорядковуються комунальному підприємству «Стрий-Теплоенерго». З березня установи, які фінансуються з бюджету, за один квадратний метр загальної площі за місяць опалювального сезону платитимуть 8 гривень 61 копійку, інші споживачі – 10 гривень 66 копійок. Для бюджетних установ тариф на підігрів води встановлено на рівні 31 гривні 74 копійок за один кубічний метр. Україні загрожує епідемія кору та краснухи. У 2010 році медики прогнозують спалах цих захворювань в Україні. Причина – масова відмова від щеплень в державі. Медики твердять, через кілька років такі відмови можуть спричинити справжній бум інфекційних хвороб. Вже торік в області померло 3 людини від дифтерії, кажуть українські лікарі. Через загрозу епідемії українкам радять у наступному році не вагітніти. Хвора на кір майбутня мати ризикує втратити дитину чи завдати шкоди її здоров'ю. Юрій Луценко нагородив обласних міліціянтів. Міністр МВС провів зональну нараду з дільничими інспекторами міліції областей Західної України. Говорили про взаємодію міліції з органами місцевого самоврядування та проблемні питання роботи дільничних інспекторів міліції. Згадали і про збільшення штрафів за хуліганство, проституцію та самогон. Фінансові покарання за ці правопорушення планують збільшити вдесятеро. На завершення зустрічі Юрій Луценко вручив нагороди Міністерства внутрішніх справ України. Серед удостоєних був і голова Стрийської районної ради Роман Козак. Полювання на зайців. Залізничники боротимуться з безквитковими пасажирами. У такий спосіб вони хочуть поповнити свій бюджет, а заодно покращити якість обслуговування пасажирів у приміському сполученні. Така акція триватиме до 31 березня. Залізничники вирішили погнатися одразу за двома зайцями, посилити контроль за турнікетною системою станції Львів і залучити додаткові загони для перевірки проїзних документів в електричках. Втекти від такого пильного контролю буде вкрай важко, адже перевірятимуть навіть вартість квитка і станцію, на який вийшов пасажир.
Впливова сотня. Найбільшу вагу у політичному житті області має слово голови Львівської облдержадміністрації Миколи Кмітя. Такими стали результати опитування, яке провів Центр політичних досліджень. З рівня політичної впливовості осіб на Львівщині сформували топ-сотню. Другим політиком після Миколи Кмітя назвали голову міста Львова Андрія Садового. Третє та четверте місця посіли голова Львівської облради Мирослав Сеник та перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Валерій П'ятак. Замикає п'ятірку найвпливовіших політиків Львівщини міністр освіти України Іван Вакарчук. Керівник Центру політичних досліджень Анатолій Романюк каже, позиції громадських лідерів були зазвичай вищими, але зважаючи на те, що минулий рік був таким заполітизованим, з'явилося чимало політичних шоу, то громадська сфера в рейтингу опустилася, а політика піднялася. Не дотримуєшся правил української мови – плати штраф. Бюджет Львівщини будуть поповнювати штрафами за порушення мовного законодавства. Працівники Львівського обласного управління у справах захисту споживачів вже провели рейд у 10 автосалонах області. Один із автомагазинів оштрафували на 75 тисяч гривень за відсутність документів на автівки українською мовою. За словами обласних посадовців, це лише початок. У Львівській обласній адміністрації найближчим часом розроблять обласну програму розвитку української мови на наступні 3 роки. Зокрема, планують зобов'язати керівників міст і районів області навести лад із вивісками та ретельніше дотримуватися мовного законодавства. За підсумками мовної колегії Львівської ОДА найгірше стежать за функціонуванням української мови виконавчі органи Львівської, Трускавецької та Моршинської міських рад. Нам необхідно зробити із мови культ, щоб люди вважали за честь розмовляти українською мовою. Якщо інвестор приходить до нас в область, він повинен розуміти мовні пріоритети, зазначив губернатор Львівщини Микола Кміть. Тривають Шевченківські дні. Сьогодні у Народному домі пройшла святкова академія з нагоди 195-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Свято організувала Стрийська районна рада та Стрийська райдержадміністрація. З твоїм безсмертним іменем народ доволі прозріває. Таку назву має сьогоднішній захід. Про значення творчості великого українця розповідав письменник та професор Любомир Сеник. Після святкового концерту учасники академії поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві. Книговидавництво відроджується. Цього року кількість пропозицій видань, що претендують на підтримку, зросла. Проте сума для реалізації проєктів порівняно з минулим роком зменшилась. У 2008 бюджеті було передбачено 850 тисяч гривень, цьогоріч лише 500 тисяч. Крім того, зменшилось і фінансування програми підтримки періодичних видань. На ці справи виділили 200 тисяч гривень. Рішення про те, які видання отримують фінансову підтримку з обласного бюджету, комісія прийматиме після рішень експертних рад.
Вода в річках піднімається. Вже завтра може розпочатися повінь. На цьому наголошують надзвичайники. Кажуть, вода у річках може піднятися до 1,5 метра. Сходитиме лід. Через відлигу в горах області лавину небезпечно. І наостанок про те, якою буде синоптична ситуація завтра. Нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». Завтра буде хмарна погода з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, пориви 17-22 метри на секунду. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, вдень 3-8 градусів вище нуля.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a little, man, and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
І на цьому ми завершуємо випуск новин. Зустрінемось завтра, як завжди, у цій же порі. Бажаю вдалого дня. Побачимось!